Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
В Україні від початку жовтня 5 дітей вкоротили собі віку. Щороку в нашій країні фіксують в середньому 120 випадків дитячих самогубств. Такі дані наводив Офіс Генерального прокурора до повномасштабної війни. Це діти від 12 до 16 років і частіше хлопчики. Учений у галузі психології та психіатрії Олег Чабан каже, підлітковий вік найнебезпечніший для суїцидальних думок, адже дитяча психіка не здатна нормально і самостійно справлятися з труднощами. Тому батьки повинні максимально пильнувати будь-які зміни в поведінці дітей.
Сліди завжди є. Натяки є, буквально прямі тексти є. Адже потім, коли відбулася трагедія, заходять і говорять: вау, так вони ж писали в соціальних мережах буквально прямим текстом: ми не хочемо жити, ми не будемо жити, ми будемо робити то-то, то-то, то-то. І хто? Хтось на це звернув увагу.
Насильство, низький соціальний рівень родини, цькування серед однолітків чи зі сторони дорослих, знецінення дорослими підліткових проблем, брак уваги. Часто саме через ці причини діти можуть скоротити собі віку. Проте повномасштабна війна та постійний стрес також мають руйнівний вплив на дитячу психіку. Тож психотерапевт Олег Чабан поділився, на що сім'ям підлітків варто звертати увагу.
Будь уважним і ще раз дивися, що робить твоя дитина. Поведінка людини, яка раптом починає усамітнюватися, не хоче виходити до друзів, яка не відповідає на твої запитання, яка дивиться в одну точку, яка починає розміщати умовно, метафорично чорні картини і чорну продукцію, хоч це буде в віршах, хоч в піснях, хоч в чомусь.
Щоб уберегти дитину, варто частіше говорити з нею відверто.
Батькам треба мати час на розмови зі своїми дітьми. Батькам треба мати час розмови між собою про своїх дітей. Батькам треба мати сміливість прийняти далеко неоднозначне рішення люстрації того, чим займаються їхні діти в соціальних мережах.
Такої ж думки і один з найвідоміших дитячих лікарів України Євген Комаровський. У себе в соцмережах чоловік залишив шпаргалку для батьків, як правильно подбати про психологічне здоров'я своїх дітей.
Всегда, когда ребенок говорит, это самое главное лечение. Когда он говорит с вами, и вы киваете головой, произносите какие-то междометия, демонстрируете понимание, это чуть ли не самое эффективное лечение.
Також Комаровський радить дозволити дитині мати домашнього улюбленця. Так дитина точно не почуватиметься самотньо і їй буде про кого турбуватися.
Домашние животные. Мы в ответе за тех, кого приучили. Домашние животные. Школьный зоопарк. Уход за всем этим зверьем. Это очень круто. И позволяет показать, ты кому-то нужен.
Проте, якщо розмови не діють і дитина продовжує закриватися та поводитись відсторонено, варто негайно звернутися за допомогою до спеціалістів.